Дробилка.
Оце така маленька дробілка може перефігачити оці всі.
Але лупить. Луп, лупить, лупить. Зараз побачите.
Тобто ви хочете сказати, що ця манюня має переробити оцю всю кучу? На тирсу? Ну, побачимо. Цікаво. Що? Зробимо підготовку до першого пуску?
Так.
Ну, нормально. Це нам треба цю кучу перебороти? Ну, подивимося. Ви просто подивіться, як вона меле. Це просто. Це щось. Це капець. Така манюня, а так працює.
Після дробління у нас виходить ось такий продукт. Якщо е, дробити гілки е, до одного сантиметру, у нас буде виходити ось такого плану щепа. Якщо дробити більше одного сантиметру, у нас буде виходити безцінний продукт для копчення.
Навіть такі ветки рубає, капець. Вообще без питань. Як то кажуть, справа рухається до завершення. Тепер давайте по суті, що у нас залишилось. Отака кучка, зараз ми її зафігачимо. Залишилися такі великі стволи. Їх можна попалити, я думаю, на шашлик піде. Абрикос. Огонь. Котик.
Пару мішків тирсою. І плюс. Дивіться, як ми удобрили город. Ми заодно удобрили город. Отут і отут. Насправді нормальна тема. Тут же залишилось зовсім небагато. В порівнянні з тим, що було. Така манюня все-таки попрацювала на результат. Подивіться, що залишилось від цієї кучі гілля. Все, єдине, що залишилось, оце порізати і оставить на дрова, на шашлички, бо це абрикос, фруктові дерева. Все, нема кучі. От така щепа получилась. П'ять мішків. Ще два мішка пішло на мульчу города.